Так, знов світ виключили, включаємо наш газовий обігрівач. Світу немає, грітись якось треба. Обігрівача взяли, вентильочка откручуємо. Оп. Все, треба чуть більше вентильочка відкрутити. О, хай більше газу йде, швидше прогріється. Зараз воно прогрівається, стає інфрачервоне, буде з нього випромінювання йти. І все, штука класна, народ. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень всього-навсього. Можна підключити до будь-якого балону. Дивіться, його беремо ось тако. Оп, перевертаємо. І можна ставити сюди чайника. От треба чайника сюди взяти, обично металічного, поняли, що на рибалку я собі оставив. Старий жінка викинула, а я забрав собі на рибалку. Думаю, в смислі? Для чого, якщо він ще цілий? О! О, бачите, все, дивіться, прогрівається. Штука класна. І нагріти, можна їсти, і зварити їсти, і чаю попити. Завтра треба не забути взяти цього чайника, бо на вулиці вже холодно. І без світу, без тепла трошки, звісно, проблематично вже. Так що газові плити, генератори, зарядні станції є в наявності, відправка по всій Україні.